Серед розмаїття м'ясних виробів, які покупцям пропонують продуктові магазини, прилучани обирають продукцію торгової марки «М'ясолюб», ПрАТ «Прилуцький птахокомбінат». Завоювати покупця підприємству вдалося якістю м'ясних і ковбасних виробів, оскільки при її виготовленні використовується екологічно чиста сировина, вирощена на фермах Чернігівщини. Підприємство не використовує заморожене м'ясо закордонних виробників і, згідно із даними статистики, входить до 3% переробних комбінатів по Україні, які працюють виключно із живим м'ясом.
Не всі знають цю статистику, що 97% підприємств використовують сировину не свіжу, використовують сировину заморожену або сировину якогось там іншого походження. Тільки 3% підприємств працюють із живим м'ясом. Це статистика, яку не я рахував, не я її придумав, але вона така існує. От, ми працюємо тільки із живим м'ясом, можна вважати, що ми входимо в ці 3%.
Якість, свіжість продукції і доступність у ціні – це основні стратегічні цілі підприємства. Кожна з них досягається своїм шляхом, але у злагодженій взаємодії усіх підрозділів комбінату.
Стратегічна ціль, яку ми послідовно декілька років вже впроваджуємо, це якість, свіжість та ціна. Наша продукція повинна бути високої якості, вона повинна бути доступна за ціною, тому що у нас немає великих витрат на транспорт, у нас немає великих витрат на маркетинг, і теж продукція повинна бути завжди свіжою.
Адміністрація підприємства на чолі з головою наглядової ради Сергієм Варнавським намагається співпрацювати із роздрібним сегментом, свідомо відмовляючись від великих супермаркетів.
Великі супермаркети не бачать у нас партнерів. Великі супермаркети нав'язують свої умови. Так, вони можуть забезпечити велику кількість продажу, от, <clears throat> але за цією кількістю лице підприємства зникає. Дуже велика кількість там марок, все. От, умови співпраці з ними просто кабальні. Тому ми вибираємо, ми невелике підприємство, ми регіональне підприємство, тому ми вибираємо мілку роздрібну торгівлю.
Днями торгова марка «М'ясолюб» святкувала другу річницю свого існування і вже традиційно був організований тур якості, в якому взяло участь понад 50 представників торгових точок, споживчих кооперацій не лише Прилук чи Прилуцького району, але й гості із Ніжина, Чернігова, Шостки.
На нашому підприємстві ми проводимо черговий тур якості. На нього ми запрошуємо своїх партнерів, ми запрошуємо тих людей, які працюють між нами як виробниками і між покупцями, от, і які мають змогу донести всю правду про наше виробництво, про нашу якість. Радість велика, тому що вже Сумська область, Шостка, вже Чернігів, Уже Ніжин підключилися. Тобто люди приїхали добровільно, щоб подивитися, тобто вони вже нашу продукцію знають і хочуть переконатися, що вона, ну, як вона дійсно виробляється. Тобто це свідчить про те, що інтерес зростає. Інтерес зростає вже за межами Прилук. Це для нас велика радість.
Оскільки сьогодні в нас свято, 2 роки М'ясолюбу, до нас прибуло чималенько людей. Ми раді всіх бачити із Прилук, із других регіонів. Раді чому? Тому що це збільшується наша реалізація, це збільшується попит на нашу продукцію. Значить, наша продукція більше всім подобається. Це дуже радує нас всіх. Тобто у нашого колективу буде робота, зарплата. Це дуже хорошо, тому що в нас є колектив 30 чоловік, яким потрібна заробітна плата, в якого кожного з них є сім'ї. Тобто ми тільки за те, щоб нашу продукцію купляли більше. І дуже для цього стараємося виготовляти якісну продукцію і рекомендуємо купляти наше прилуцьке.
Обов'язковою умовою турів якості, які організовує птахокомбінат, є дегустація продукції. Кожен учасник отримує лист із переліком назв ковбас чи м'ясних виробів, представлених на дегустацію. Відповідно, виставляючи оцінку тому чи іншому виробу, складається певний список товару, який продавець вже може порекомендувати покупцю, розповівши про смакові відтінки, які запам'яталися найбільше.
Побывав именно сегодня здесь, я очень привередливая идея, и кто меня знает, знает, что я не ем все, что попало, все подряд. Здесь действительно я увидела собственными глазами, и я надеюсь, мне показали все, что натурально, и очень все вкусно, очень все вкусно. Все попробовала. И сосиски вкусные, и мясо вкусное. И действительно хочется есть без всяких вот этих добавок, гелей, всяких физрастворов, которые, к сожалению, некоторые марки этим. И я уже прилучан с экрана телевизора. Я попробовала. Действительно все вкусно и действительно все сделает по-настоящему. Торговой марки «Мясолюб», действительно, я уже сказала, что мне хотелось бы, чтобы они не сдавали свои позиции, потому что я люблю свой город, я живу в этом городе. Мне хотелось, чтобы они, хоть они и говорят, что мы не хотим на большой рынок, большие магазины, да, а вот мы хотелось, чтобы у них набирались обороты, чтобы все украинцы вместе со мной ели все самое вкусное, и чтобы я не привозила колбасу из Вены кусочек, не ела как... Я сегодня, к сожалению, первый раз, мы раньше игнорировали эти приглашения, очень вкусно. Я призываю, да, ешьте украинское, ешьте прилукское.
Мы уже 2 года работаем с этой торговой маркой «Мясолюб», и эта продукция нам нравится, нашим покупателям. И, в принципе, мы уже в этом году уже вышли как бы на более такой высокий показатель, будем говорить, если мы начинали где-то там с 200 килограмм, то сейчас мы берем где-то в месяц до 1,5 тонны в месяц берем. Вот. Но это вкусно, и я так думаю, что впоследствии мы будем еще лучше и лучше с ними работать. Вот. Поэтому мы желаем им здоровья, процветания и успехов.
Кожного року ми заключаємо угоди на співпрацю. Звісно, особливу увагу ми приділяємо саме місцевим виробникам.
Але такої практики, що нас запрошують на підприємство і показують виробництво, це таке вперше. Звісно, приємно вражена. А вражає те, що є деякі сорти, які виготовлені ну, згідно ГОСТам. Ну, дуже смачно. Будемо працювати, будемо рекомендувати нашим організаціям кооперативним.
Все сподобалося, все ми вже не перший раз, все дуже смачно, все дуже добре.
До свого дворіччя «М'ясолюб» розширив асортимент продукції. До уваги покупців з'явилися нові види ковбас із гарними смаковими якостями. Відновлено виробництво відомих ще у Радянському Союзі ковбас за ГОСТами того часу.
Із нових видів нас це ми, допустимо, із сосисок ми предоставили сосиску крошку, яку рекомендуємо купляти дітям. Це дуже смачна сосиска. Вона напоминає чим-то сосиску молочну, яку робили колись-колись у давнину, якщо люди пам'ятають, при Радянському Союзі. Також ми предоставили нову продукцію, яку тільки другий раз робили, колбасу варену царську. Надіємося почути про неї відзови, якісь десь може, щоб прислухатися, чи буде це продаватися, чи не буде, чи буде користуватися попитом у наших покупців. Також ми предоставили колбасу баликову, альпійську, це з напівкопчених, це більш структурні колбаси. Також нові напівфабрикати, яких не було. В принципі, в нас все робиться з якісної сировини, яка у нас же на підприємстві забивається, і все робиться з охолодженого, не замороженого, не перезамороженого. Так що, ну, рекомендуємо, купляйте, будь ласка.
Якісна сировина, перевірена роками рецептура, вимагає і сертифікованої оболонки. Приємно відмітити, що із відновленням роботи заводу «Білкозин» птахокомбінат започатковує співпрацю із стратегічним партнером.
Комерційний директор заводу «Білкозин» вже відвідав, приїжджав до нас в гості, запропонували нам не просто свою оболонку, вони запропонували нам більше. Вони запропонували нам співпрацю. Для того, щоб вони теж переконалися у якості своєї оболонки, то ми домовилися про те, що тестувати свої зразки, свої партії вони будуть саме на нашому підприємстві. І нам це подобається, що вибрали нас і довіряють нашому підприємству, бо це дуже відповідальність велика, і наша співпраця, я думаю, буде тривати.
Окрім ковбас і м'ясних виробів, продукція торгової марки «М'ясолюб» має широку лінію напівфабрикатів. Покупці, які скуштували вареники, пельмені, чебуреки від «М'ясолюба», 100% будуть купувати і споживати лише ці вироби, адже за смаком і технологією виробництва вони наближені до домашніх.
У нас широка лінійка по напівфабрикатам, пельмені, вареники різних видів, м'ясо, капуста, картопля, чебуреки, Голубці, котлети, а також фарш. Ці всі напівфабрикати виготовляються вручну. Пельмені сьогодні задавали питання і не розуміють, ви що, і тісто вручну розкатуєте? Так. Скалками, як домашня господиня, розкатується тісто, фарші робляться із живого м'яса, от, і ця вся продукція, от, пакується, морозиться і доставляється прилучани вам на стіл.
Під час туру якості гості часто запитували про контроль сировини та готової продукції. Підприємство гарантує роботу ветеринарної служби і лабораторних висновків.
Весь вхідний контроль проходить через ветлікаря обов'язково. Лаборанти у нас присутні на кожній погрузці нашої продукції. І при погрузці кожен вид продукції вони самі розрізають, дивляться, куштують, а також роблять повністю фізико-хімічний аналіз, де контролюють і сіль, і вологу, і нітрити, щоб ніхто туди нічого лишнього не положив.
Для зручності прилучан підприємство відкрило ряд фірмових торгових точок чи не в кожному мікрорайоні міста, в яких щоденно реалізовується свіжа продукція на різні смаки і вподобання.
Дуже часто в нашому місті запитують, де знаходяться наші фірмені точки, тому ми хотіли б на цьому закцентувати увагу. На даний момент в нашому місті знаходиться 5 точок фірмових, в яких продукція завозиться кожен день і кожен день свіжа, так що хотів би на цьому моменті закцентувати свою увагу. Тобто є одна точка Андріївський ринок, також є райлікарня при вході з правої сторони, на ЖД вокзалі при вході наша фірмова точка і дві фірмових точки знаходяться на старому ринку. Одна в шопі, одна там біля молочного павільйону. В ближній час збираємося поставити ще пару точок, за це плануємо на БАМі, військове містечок 12-й, і хотілося б ще в районі десь Сорочинців, біля сигаретної фабрики.
Щоразу перебуваючи на підприємстві, звертаєш увагу на його оновлення не лише в плані осучаснення матеріальної бази, але й території комбінату загалом.
Багато зроблено по нашому господарству. Наш директор Микола Пилипович дуже велику уділяє увагу, приділяє цьому питанню, і зовнішнє, от, і сад посаджений великий, і квітники розбиті, от, і заасфальтовані наші дірки, там, які були на асфальті, от, і краситься, білиться, і приводиться до порядку обладнання, от, багато робиться профілактики, заміни, тому у цьому напрямі велика робота зроблена. І це дякувати тільки прилучанам, що вони нас підтримали. Ми почали Випускати достатню кількість своєї продукції, яка попитом, і з'явилися можливості нам і ще далі розвивати, і ще далі покращувати свою продукцію.
Президент України Віктор Янукович ставить завдання перед державними підприємствами та бізнесовими структурами щодо збільшення кількості нових робочих місць. Прилуцький птахокомбінат працює в даному напрямку і має досить широку перспективу розширення виробництва. Відповідно, завдання глави держави виконується.
Зараз іде реконструкція цеху напівфабрикатів, і ми це будемо збільшувати виробництво по напівфабрикатам. Таким чином звільниться більше місця для виробництва ковбас, і будемо оба сегмента розширювати, от, і нарощувати темпи.
2 роки для торгової марки – це зовсім юний вік. Та не роками вимірюється успіх, а схвальними відгуками покупців, для яких і виготовляється продукція. На сьогодні можна впевнено сказати, що свого шанувальника «М'ясолюб» має. Не зупиняючись на досягнутому, впевнено крокує вперед, гордо несучи звання якісного вітчизняного виробника.
Мы сейчас стараемся все сделать для людей, для наших потребителей, щоб все було людям краще. І колбасні вироби. Мені хотілося навіть у цей наш невеликий юбілей, а 2 роки, поздравити весь колектив, всіх наших робітників, адміністрацію нашого птицекомбінату із Днем м'ясолюба. Побажати їм доброго здоров'я всім, сімейного благополуччя, натхнення і всього найкращого в роботі.